Українська народна казка «Як лисичка Івана-баштанника зробила царевичем». У якомусь то царстві, в якомусь государстві жив собі багатий пан. От треба тому панові наймита, бо нікому свиней пасти. Посилає пан приказчика шукати свинаря. Тільки, каже, з такою умовою, що як вибуде рік, то дам йому на рік шмат поля, а як не вибуде, то не заплачу нічого. Пішов приказчик по селу і розпитує, а чи нема де такого нетяги, щоб пішов до пана свиней пасти? А там і там, кажуть, живе дуже убогий парубок, він піде. Ото й найняли того парубка. Вибув він рік і дали йому шмат поля. Іде парубок від пана та й думає, служив я рік, вислужив шмат поля. Що мені з ним робити? Думав, думав і надумав. А посію баштан. Чи не розбагатію, може? Думав, думав і надумав. А чим же я те поле виорю, що в мене ні волів, ні плуга нема? А далі й надумався. Піду до пана. Приходить і каже: пане, любий пане, милий пане, служив я у вас рік, вислужив шмат поля, та нічим мені зорать його. Чи не зорали б ви мені? А я б уже вам відробив. Пан зглянувся на нього. Добре, каже, виорю. Зорали ту ниву, посіяв він баштан. І як уродив же той баштан, кавуняче от такенне, а дині то таке лецькі. Поставив собі парубок курінь серед баштана, там і живе, баштан стереже. Тільки як стали пристигати дині, то помітив він, що оце вдень лежала така гарна динька, а на ранок устане нема, тільки шкаралупина. Ну, думає, як же ж так підстерегти? Побачить, хто мої дині переводить, я б вже йому завдав. От настала ніч. Сів він у курені і стереже. Коли чує хрум-хрум-хрум, він потихесеньку туди, аж там лисичка. Він підкрався та хап її за хвіст і впіймав. Ага, каже, я тобі дам дині мені переводити. Та як замахнеться на неї. Ой, чоловіче голубчику, не бий мене, я тобі в пригоді стану, каже лисичка. А дині їстимеш? Питає її парубок. Та ціпком її, та ціпком. А вона проситься. Хоч живу, пусти мене, не вбивай, я тобі в величезній пригоді стану.
Задумався парубок і питає: у якій же ж це ти мені пригоді можеш стати? Я, каже лисичка, висватаю тобі царівну. Ну, гляди. Та й пустив. Ото хитра, думає, за царівну сватає. А лисичка дуже хитра була, побігла вона до царя. Там її не пускають, виганяють. Треба мені самій царя бачити, пустіть, я таке йому скажу, таке скажу. Її гонять, а вона в палац преться. Ну, цар і пустив. Що там за лайманець, питається. Та тут, кажуть, волоцюга припленталась. Та пустіть. Її й пропустили. Вона цареві в ноги і каже: царю, государю, змилуйся, що я до тебе з недоброю вістю прийшла. З якою недоброю вістю? Питає цар. Так і так, була я у змія, хвалився він мені, що буде царство твоє воювати, дочку твою візьме за себе. Я так оце прийшла тобі розказати, бо так жаль мені твоєї донечки. От лихо мені лихо, вхопився за голову цар. А в мене же військо не готове зовсім. Та на царедворців. Такі сякі, мене хочуть звоювати, ви нічого не знаєте. Лаяв їх, лаяв, крич, кличте раду. Тут, де не взялись генерали, сенатори, панство усякого поназбігалось, радяться, як їм того змія повоювати. Радились, радились, нічого не врадять, нема війська. А лисичка знов цареві в ноги і каже: царю, государю, змилуйся, що я тобі пораджу? Є в мене цар курінний, як віддаси за нього дочку, то він того змія звоює. Цар і сюди кинувсь, і туди кинувсь, нічого робити. Як звоює, каже, то вже віддам. Прибігає лисичка до куреня і каже: здоров, курінний царю. Здорова була, лисичко, сестричко, я тобі добру вість принесла. Ну, кажи. Була я в царя, за тебе царівну сватала. Так цар сказав, як звоює змія, то віддам. Ходім воювати. Тю-тю, дурна, каже парубок. Як же мені його звоювати, того змія? Нічого, звоюєш. Мене слухай, все гаразд буде. Одягайся, ходімо. А баштан? На кого ж я баштан свій покину? А вона, як почала його вмовляти, пішли та пішли, пішли та пішли. Ну й пішли вони. Ідуть та йдуть, лисичка попереду біжить, парубок позаду йде. Коли назустріч їде змій, так сипле іскри, що аж сяє.
Каже лисичка, ото змій їде. Ти постій тут під копицею, на луці вони були якраз, а я побіжу вперед до нього. Став той парубок під копицею й думає, пропав же я. А лисичка побігла до змія. Здоров, зміїку, братику. Здорова, лисичко, сестричко. Що я тобі скажу, змійку, братику, каже лисичка, біжу я оце до тебе з недоброю звісткою. Іде на тебе цар війною, хоче тебе звоювати і все твоє багатство відняти. Де ж він далеко? Питає змій. Якби далеко, а то ж близько зовсім. Що ж мені тепер зробить? А що зробить, каже лисичка. Он під копицею стоїть чоловік. Віддай йому все своє, і коні, і коляску, і одежу, а сам уберись його одежу та йди собі додому, цар тебе не впізнає. А то пропав. Змій мерщій одежу з себе, а свиту на себе та й бігом звідти. Спасибо лисичці від смерті врятувала. Тоді той баштанник убрався в золоту одежу і такий став гарний, що хоч не хочеш, то отак полюбиш. Сів у коляску і поїхали з лисичкою. Бач, каже вона, а ти боявся. Приїхали до царя, а лисичка цареві в ноги. Царю государю, каже, кланяється тобі цар курінний і шле подарунки. Він звоював змія, просить дочку твою за себе. Цар зрадів, цариця зраділа, царівна теж зраділа, бо побачила, який гарний був парубок. Повискакували вони, беруть його і ведуть у палати, а через тиждень і весілля справили. І я там був, мед вино пив, у роті не було, а по бороді текло. Тут і казочці кінець.